В рамках роботи Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України вже майже два роки реалізовується проєкт «Догляд вдома». Соціальні помічники Товариства Червоного Хреста здійснюють догляд вдома одиноких людей похилого віку, які потребують сторонньої допомоги. До проєкту було залучено чотири соціальні працівники. На сьогодні на обліку перебуває тридцять шість осіб. З травня цього року з'явилась можливість для додаткового набору одиноких людей похилого віку на безкоштовний супровід по категоріях «одинокі, лежачі, малорухомі».
З травня місяця ми набираємо людей одинокі, проживаючих тільки, і категорії малорухомі та лежачі люди. Ця послуга надається соціальними працівниками Товариства Червоного Хреста. Всі дівчата, чотири чоловіка і один чоловік зараз у нас ми взяли пробний, це в Хотіновську громаду. На роботу вона набирає людей лежачих і малорухомих. Хочемо попробувати такі ще, не тільки в місті Коростень цю послугу запроваджувати, а і в районі Коростенському. Зараз нам треба набрати людей також додатково цих категорій, і тоді, як ми наберемо по всім цим категоріям людей, ми ще зможемо добрати дві одиниці до штату. Зараз у нас працює п'ять чоловік, а ще, якщо ну, будуть у нас люди, то ми ще зможемо добрати людей на працю.
Соціальні помічники надають допомогу у побутових справах, допомагають вирішувати соціальні питання, надають гігієнічні послуги і, найголовніше, спілкуються та емоційно підтримують підопічних. Лежачих осіб соціальні працівники відвідують кожного дня, окрім вихідних, по дві години в день. Малорухомим особам допомагають три рази на тиждень, також по дві години в день. У кожного помічника на обслуговуванні перебуває шість-вісім підопічних.
У нас підписаний меморандум з сімейними лікарями. Ми дали інформацію в П М С Д Коростенську, дали цю інформацію, що у нас є така можливість набрати таких людей. Може, лікарі знають таких людей, які потребують, бо вони більш спілкуються з, з одинокими і з хворими людьми, і вони знають своїх людей. Ми їм дали ту інформацію. Також ми дали, розмістили цю інформацію на Коростенської міської організації на сайті нашого, на Фейсбуці. Ці люди можуть зателефонувати нам по номеру, дати інформацію. Соціальні робітники прийдуть, перевірять все, і ми вийдемо, глянемо цю обстав... зробимо акт обстеження, він називається, візьмемо на облік, як вони підлягають до нас взяти на облік. І тоді соціальний працівник наш буде надавати цю допомогу. В послугу соціального працівника входить убрати вдома, прибрати вдома, винести сміття, сходити за ліками в аптеку, сходити до лікаря, виписати Зараз рецепти, заплатити за комунальні послуги, оплатити, сходити, оформити субсидію, що ще в неї входить. Ну, домашнє, приготувати їжу, як лежачий хворий, це помить, перестілити.
Якщо ви маєте інформацію про людей, які потребують сторонньої допомоги у реалізації простих життєвих потреб, тоді вам необхідно звернутися до міської організації Товариства Червоного Хреста України, яка знаходиться за адресою місто Коростень, вулиця Ольгінська, дев'ять, або за телефоном нуль дев'яносто шість чотириста п'ятнадцять вісімдесят вісім шістнадцять.